Прошу підписати всіх протоколів.
Оце підніме, ще одне лише.
Останнє залишається, а перше, а перше не робиш.
Да, да, так.
Але
Ну, розкажи всіх своїх гріхах, що ти наробив за, за рік, за звітний період.
Ні,
Чесно,
А, ну, добре, добре, в цьому, в цьому
Будь ласка, ознайомтеся з інформацією.
Ні, розказуй.
Я його не читала.
Всі завдання, які ставляться перед підприємством, всі виконуються. Від мене залежить дуже мало, тільки якість виконання робіт і час. А фінансування, титульні списки, все решта, це все йде по управлінню міського господарства та благоустрою.
Олексій, у вас е, діючий договір скільки до цього був часу? Ну, тепер який ви е, написали? Рік, рік, так? Зараз ви написали на, на два роки.
Я навіть хочу до кінця повноважень наших.
Потягнете? Ні, ну просто ви, ви кажете, що ви, ми, ми, ми з вами коли спілкуємося інколи, що ви кажете, що вам то все надоїло вже, що, е, що видно, що то не, не, не все так, як ви би хотіли.
Коли надоїло,
Як ви потягнете?
Потягну.
Давайте ви.
Ні, ну я просто...
Навіть до шістдесят п'ять років це сто відсотків.
Та навіть там виправник.
Поки згідно чинного законодавства я можу працювати.
Ні, так, так всі ми можемо працювати, просто є е, тут е, два аспекти. Е, ну, хочу і подобається, що ну, і, і берую, бо не все, коли берую і хочу, то співпадає.
Це вже по іншій темі.
Ну.
Кожен по собі судить. Що хоче і вірує, чи вірує і хоче.
Враховуючи рекомендації.
Ми працюємо.
Я...
Ну, давайте приблизно. Тобто я
У мене, у мене нема питань.
Питання, У мене теж нема.
Пропоную
Е, да, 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 да. Тобто всі завдання, яка, які ставлять, ставлять і депутатський корпус, е, і Берегівська міська рада, всі виконуються, навіть ще більше.
Навіть ще більше. Це пов'язано з деякими депутатами.
Добре. Добре, добре.
Ставлю на голосування даний угоду з директором комунального підприємства «Міська шляхова ремонтно-будівельна дільниця Берегівської міської ради».
Я
Секреш, Дорче,
За.
За.
Зигар, за, Антіпов, Дурда, Павлюк, За.
Так, може це лишити на пам'ять?
І тоді би добре було, щоб
Поспішив.
То у мене тут досьє, тут є моє.
Віталій там уже папку свою має.
Да. Може, може. Чи то, чи чи
Ні, ні, ну це добре, запечатую друге, це все. Інформація публічна.
Ви ще тут будете?
Це ще Ні.
Олексій? Не будете вже?
Ні.
Асфальт завтра буде.
А в понеділок що, ви підготовлюєтеся? Знаєш, що каже, до обіду ми підготовлюємося до роботи.
Сьогодні сіно Вам,
Після обіду ми відпочиваємо після підготовки. А вечором ми не робимо.
Олександр, на вас не похоже. На вас не похоже. Такий підхід.
Я, я за себе кажу, так, то Віталій, Олег, то я так роблю.
Тоді ми знімаємо один проект рішення, другий проект рішення і робимо один спільний.
Да. Да. Да.
Так?
Да.
Так, хай буде останній, то що вже Віталій там
Ну, ми добавили, що
Ні, ми лише добавили, що на рекомендацію постійної комісії. Постійної, бо ми ми комісію проголосували за зміни минулий раз і тепер дві комісії.
Добре. Змінимо.
Так, наступне питання, бачу, про технічну документацію надання Стойка Вікторії дозволу на викуп земельної ділянки шістнадцять соток, місто Берег, вулиця Левова, сім. Ще два питання, тоді всі знімати, чи як це?
Чи там, де напроти ім'я, там, де що там було?
Рекомендовано об'єднати
Я продав там, де викуп.
Це
І його
Ну, продав.
То
А де де то рішення?
А хто це? Яке?
Я не знаю.
Е, яке номер?
Стойка вette meg, és ott a területen nézik, hogy miért akkor
Я тоді зняв.
Kivásárolta. De már így van.
Гергард продала. Читаю.
De
Не сформована ділянка, він просить, вона просить під викуп.
Да, да.
Диви.
Потягне, думаю, Кам'яниччина ще два роки потягне, так?
Конечно.
Ясно.
Бачите, які ще тут.
Дивіться, третє, четверте питання. Рекомендовано об'єднати в одне.
Ну там
А що буде це?
Почекайте, бо ми тепер
Угу.
Так, це пройшло м, питання.
У нас немає нікого сьогодні.
А висновок? Не висновок, а то я.
És a szomszédok hozzájárulnak meg ezek, mert ezeknek ott hátul van egy ilyen kis megforduló, és ott ezek a régi.
De ez нормальний, котрий нормальний.
De itt meg valami ilyen vizsgálók is, hogy már
Itt nem, most vágattam Most ezt az egész.
Hát, Már kivágtad? Meg ilyen, hát oda járna az összes izé, szakul is a cigarettát, Meg amit odarakták a vizeknek, a izét, mind ott iszik reggel.
А я тому зараз не зареєстровано.
Ми робили на Кароліну, але вони много висновку не було, пояснюючи не було.
Не зареєстровано.
De itt például, aki itt lakik, mert itt is van egy
У мене Кароліна пояснюючи не було.
Ugye?
Об'єднали
Його є.
Що
Воно
Ми зробили за
Nem van nekik ilyen
Персонал і ще
Нема. Думала, що є.
Один робітник десь на тридцять відсотків
Просто на цьому
Так дешево.
сто тридцять доларів виходить сюди таким середнім.
Ні,
Тут розумієш, що не знаєш, податки, соціальні пакети,
Ну,
менше
просто вони
Рахуйте П Д Ф О, доставити
Так не просто, розумієш,
То небагато.
Na, bármi bármi érted, a
Це середня. Колеги, третє, четверте питання.
Заходимо в гості.
Рекомендовано об'єднати в одне питання. Це вітри Закарпаття.
Підтримуємо.
Якщо немає інших пропозицій, пропоную проголосувати за об'єднання цих питань в одне. Секреш?
За.
Дорчі?
За.
Зигар за. Антіпов?
Так.
Медурда?
За.
Павлюк? За.
Тут нічого не
Na, бачиш, Віталій, думав, що
Та й не кажи, видиш, яка земля кругла.
Я скажу, я скажу, колега, після суботи, неділі багато що Я не знаю, що, не буду, не буду в деталях.
Чуєш?
Бо я за вас радий.
Дякуємо.
А висновок, бачиш, теж не так зареєстрував, новий.
Все?
Що?
Чекайте, чекайте.
Ні,
Я Стойчо утримую та й не голосую, бо конфлікт інтересів.
Я прошу його на цю сесію не виносити, бо там дуже багато в мене питань.
Там багатоповерхівка і мешканці вже проти, бо у них там парк.
Да. І хотілося б знати, що там
Це назва, просто назва.
Майже освіті працює одна мешканка.
Таке?
Так, тут я Максим просто роботою земель.
Ні, так то до Максима питань немає.
Ні, Якщо, якщо ви хочете, тоді давайте.
Ні, до Максима немає.
Magánház alatt ki lehet vásárolni, de nem annyi területet, hát ott a fúj akkor biciklizni, játszani, oda járnak még ki.
Та й фіре, нехай прийде.
Ви маєте на увазі, що треба оце отак об'єднати, так?
Дивіться, і, і, і питання, і питання цьому
Бо ezek az embereknek a gyerekei mind itt játszik a fújra, érted?
Толя, давай,
розумієте?
Levesztette
Давайте ми пропонуємо, що ми маємо, я не знаю, хто такий стоїть.
Я теж не знаю.
Але може ми зараз не будемо наламати нічого, ми не знаємо.
Виїзну
Запросимо його.
Да, да, да,
Може він щось
Може, виїзну комісію.
Може він щось розумне хоче, розумієте? Я, я не знаю, хто це такий, чесно кажучи. Ми кожному.
Там нема.
Є, казала.
Під багато.
Előtte, ami ott volt ez a időnzés,
Там О Ж Б, яка там багато?
От, по-перше,
Ні, там не О Ж Б, там О Ж Б зліва, а справа то, що так і хвостиком іде, це багатоповерхівка. Да, там же п'ятиэтажка, я виносили до того.
Е, Колеги, щоб не е, уникнути спорів, давайте е, ви- виїзну комісію по- поспілкуємося.
Запропонувати, щоб там був заявник,
Е, так, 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 так.
Заявник.
Може, щось і розумне, я не знаю. То Березький якийсь іде.
Давайте на виїзну, я підтримую, нормально. А от так, щоб власник був, ну, цей потенційний власник маю на увазі.
Не далі.
І пояснюю.
Е, Якщо на аукціон виносити, яка, яка, яка би тут бу- була б е, за квадрат?
Хороша.
Дивіться, справа в тім, що е, ми розуміємо, що це і так, і так викуп. Чи він буде правий? Може, цей кусочок буде чуть-чуть дорожчий, але він все рівно викупить.
Ні, це зрозуміло.
Він не буде дорожче, бо там газове обмеження, ви розумієте? Там, там заїзд однозначно.
Тут, тут обмеження, досить ідуть обмеження.
Так, але-
Тут це все під обмеженнями.
Так за то за то й говоримо, що можна нам
Це в'їзд
Це в нього максимум може бути заїзд.
вигідніше, щоб він купив, ніж ми виставили на аукціон за ще меншу.
Там ніхто не купить, бо тут газ, тут не построїть ніхто.
Нема питань.
Тобто, якщо не, я не хочу,
А йому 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 відрізати цю частину, тут
Що хоче там строїти?
так, я не хочу.
У нього там газ, ви говорите, наша там газ.
Пофіг, Просто мені здається, що е, це ж не приватизація і до викупу, це повний викуп. Тепер ця частина, яка йде на... Чи захоче хтось її купити?
Я не говорю. Я не говорю за те, що хто обрізати.
Ну, я, я прошу вибачення. Ми, в принципі, я так понял. Ми, не- ми його не, не відхилили, просто
Ну, але не обговорюємо, ну,
На виїзну і, і, і ми би хотіли власника бачити. І тут ще, ще питання в чому, Максим, е, це відповідає дійсності ці червоні лінії, бо воно попадає трошки на парковку.
Ну, не попадає на парковку, воно трохи вище, ну, що ти Бо по парковці ця лінія по місцевості відповідає, по, по плану ти можеш не дивитися, бо там є
Бо- бо Ну, Бо, розумієш, бо воно правильно, якщо викуп е, робити на межі цього. Бо тут у них смітники, я за то питаю, я точно знаю. Розумієш? І цей, і цей кусок використовується мешканцями.
Да, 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 да.
Ні, ні, вони туди не звернуться, що ти розумієш.
Є, є, так це кусок тут. Вот. Просто вже там це кусок двора, розумієш, їхнього. За такі я скажу тобі наперед, розумієш? Можемо, можемо все через змінити. Знаєш, не
Він же
Ні, там воно немає.
Розумієш?
Може, дійсно стоїть подивитися.
Ну,
Воно, воно, воно.
Так, я записую протокол про виїзду на місцевість.
Це можна відкрити спокійно.
Я не, я не проти, але...
На довивчення.
Нема нічого.
Ви, е, з, е, виїздом на місце.
Да, да.
Так, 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 виїзна комісія.
Е, Будуть.